Це продовження теми енергетичного захисту житла. От ви бачите тут на Києві такі павуки, які якраз цим і займаються. Отакі в них є різні. Вони маленькі можуть бути і можуть бути, зараз покажу, і такі великі. От вони беруть і захищають простір від різних сил. Вони робляться на Різдво і потім висять дуже довго. От. Ну, тут ще багато цікавого, тут ще витинанки такі з різдвяною зіркою, з нашими. Ну, тут такі інсталяції. От. Коротше, тут дуже цікаво. Ну і, в принципі, вертепи. Зараз я перейду в іншу залу. От, до речі, от тут багато таких зірок. Ну, потім переходимо і тут бачимо дідуха на трьох ножках. Бачите, він повністю наші зірки. Тут ще павук. Показую, як він теж виглядає з такою величезною витинанкою. От. Ну і вертепові різні такі зірочки. Ну, зараз переходимо в іншу залу. В іншу залу переходимо, і тут ми бачимо традиційний різдвяний стіл. От, рекомендую його подивитися, як він виглядає. От. Зверніть увагу на свічку. На теж дідух ставиться. Потім ми переходимо в іншу залу. Тут я вам таку екскурсію зроблю. От, щас, секунда, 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 секунда. І тут ми бачимо от продовження дискусії з Катією Чілі. Ці такі підсвічники. Тут вони отак виглядають. Отже, ну, ми тут бачимо ще один зал. Зараз я покажу ще один зал, де вертепові всі причиндалі. Ви бачите, от одяг кози.
Всі маски різні. Різні маски. Це взагалі шикарно, що хтось це взявся і зробив таку виставку. От бачите, для такого вертепа одяг. Ось отакі штучки. От, ну і музичні інструменти. До речі, дуже схожі на цю шотландську таку штуку. Ну, отже, хочу сказати, що організатори зробили дуже круту штуку, тому що вони зробили, бачите, виставку з нашими традиційними обрядовими елементами, які треба знати і вміти їми користуватися. Так, всього найкращого, екскурсія така маленька закінчена.